Привіт! Сьогодні у нас дуже корисне відео для тих, хто хоче навчитися вкорінювати живці та не знає, у чому це робити краще всього – вода, перліт чи мох сфагнум. Отже, буде цікаво та пізнавально. Мене звати Владислав, ви на каналі Наш Сад, приємного перегляду! Ми постійно вкорінюємо рослини живцями, використовуючи перліт. Однак одна частина людей впевнена, що й у воді чудово все пускає корінчики, а інша пропонує спробувати мох сфагнум. Це й надихнуло нас перевірити усі три варіанти та порівняти результат і відповісти на питання, що ж все-таки краще. У якості донора живців буде наша пеперомія. Вона охоче погодилася на експеримент. Умови у цих трьох спробах будуть однакові. Кринична вода, відсутність усіляких стимуляторів росту коріння та інших засобів. Першою буде вода. Наповнюємо наші ємності, ставимо туди живці і відправляємо на підвіконня. На черзі мох сфагнум. Для початку його треба замочити. Краще всього використовувати живий мох, оскільки він володіє високими антисептичними якостями, але й звичайний згодиться. Накриваємо кульком, щоб досягти ефекту парника, і відправляємо на підвіконня. Нарешті перліт. Взагалі, перліт стерильний, гігроскопічний та повітряпроникаючий, тому живці у ньому добре нарощують корінчики. Насипаємо його у ємність, вставляємо живець, обов'язково проливаємо, накриваємо кульком і відправляємо на підвіконня. А я пішов чекати місяць. Минув рівно місяць, і ми готові порівняти результат. Тож до справи! Поглянемо на корені, які проростали у воді. Скажу відверто, не очікував такого гарного результату. Мабуть, тепер це мій улюблений спосіб. Корені великі, здорові та міцні. На черзі мох сфагнум. Ви тільки погляньте! За рахунок вологи, яка накопичувалася у нашому парничку, корені виросли по всій довжині гілки. Частина, яка знаходилася у мохові, також заросла коренями. Щоправда, не так сильно, як у випадку з водою. Нарешті агроперліт. Одразу помітно, що корені, які побігли по стеблу, значно більші. Скоріш за все, такий ефект відсутній у варіанті з водичкою через відсутність теплички. Таким чином, вологу отримувала тільки підводна частина живця. Ми промили корені від перліту і бачимо, що результат не сильно відрізняється від проростання у мохові сфагнум. Отже, я не можу сказати, що експеримент цілком вдалий. Треба було й варіант з водичкою поставити у тепличку. Можливо, через те, що вона не витрачала сили на пророщення кореня по всій довжині живця, наростила такі гарні корені знизу. Однак, якщо порівняти варіанти, які були в парничку, з невеликим відривом перемагає перліт. А які методи вкорінення знаєте ви? Поділіться ними в коментарях, щоб я та інші глядачі поповнили свій багаж знань. Тицніть вподобайку, якщо було цікаво, і до зустрічі!